Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Російська армія не припиняє тиснути на українські позиції. Черговий російський штурм відбили воїни 110-ї окремої механізованої бригади. Окупанти намагалися прорватися колоною в складі кількох мотоциклістів і бронемашини. Невдало. Усі транспортні засоби ворога знищено, а особовий склад ліквідовано. Мінус польовий склад БК у російських солдатів. На Білгородщині наша аеророзвідка виявила ворожий склад боєприпасів, який окупанти заховали в лісі. До справи взялися оператори підрозділу «Стрікс» і влучним ударом FPV-дронів спричинили детонацію усього складу. Поблизу Покровська противник застосовує наземні роботизовані платформи для виконання логістичних завдань. Оборонці 7-го корпусу ДШВ порахували ворожий маршрут і дистанційно замінували дорогу. Як результат, російський НРК наїхав на протитанкову міну і розлетівся на друзки. На Лиманському напрямку група ворожих штурмовиків намагалися підібратися до українських позицій. Використали антидронові плащі для маскування. Та воїни 63-ї бригади вчасно розкрили ворожий задум і ліквідували всю групу російських солдатів ударами FPV-дронів. Щоб в українському небі ворожих безпілотників було менше, наші захисники нищать російські пункти запуску БПЛА. Бійці 5-ї окремої штурмової київської бригади виявили позицію, з якої окупанти піднімали свої дрони, і влучними скидами знищили боєприпаси та безпілотники противника, а також ліквідували особовий склад. Окупантам ніде сховатися на українській землі. Оператори дронів у співпраці з аеророзвідниками влучно б'ють по ворожих укриттях, сховках, бліндажах та техніці і не залишають окупантам шансів уціліти.
Не припиняються бої в українському небі. Оператори БПЛА постійно модернізують засоби захисту повітряного простору. Наприклад, це кадри, як український дрон, до якого приладнали дробовик, збиває розвідувальний безпілотник росіян. А це вже робота армійської авіації. Оборонці неба наздогнали російський ударний дрон типу «Шахед» і ледь не впритул з бортового кулемета розстріляли його. Він після влучань здетонував вже в полі.